Зараз трошки поговоримо і про світову політику. І буде з нами на зв'язку Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики. Власне, пане Євгене, чи ви вже з нами? Вітаємо вас.
Так, вітаю. Традиційна ранкова порція чогось. Доброго ранку. Слава Україні.
Героям слава.
Летять європейські лідери до Штатів, каже Трамп, прилетять, ми поговоримо. Ми вже з нашою колегою Тетяною Висоцькою спілкувалися, вона каже, та збираються. А ще далі каже, я з Путіним збираюся поговорити. Таке якесь невеличке дежавю. Ну це ж вже було. Бувало в тому порядку, бувало в іншому порядку. Що нам, на що нам варто розраховувати? Чи просто йдемо далі, не зважаємо, як повинні зараз поводитися наші високопосадовці, як в Києві повинні поводитись, реагувати, що робити?
Я думаю, що в Україні, як і раніше, розраховувати насамперед на самих себе. Тому що в цьому сенсі нічого для нас не змінилося. Якщо ми щось очікуємо від зустрічі європейських лідерів та Трампа, то маємо зрозуміти, що це буде, ну, скажімо, продовження таких бурхливих заяв Трампа. Але, е, дивіться, в липні Трамп та Урсула фон дер Ляєн так достатньо урочисто підписали торговельну угоду між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. А що далі? Далі щось було? Далі відбулася якась конкретизація? Далі відбулися якісь кроки, які спрям... ну, конкретизують цю угоду? При тому, що ж ми розуміємо, що у Європейського Союзу двадцять сім членів, а у Сполучених Штатів тільки Сполучені Штати. Європейський Союз, як ми дізналися від протестувальників польських фермерів, ще з Меркосур хоче підписати угоду і, відповідно, ну, вкласти певний торговельний сенс в свої дії. Але, ну, я до того, що узгоджувати якісь санкції, не маючи великої правильної економічної рамки, матриці, ну, це трошки наївно, мені так здається, ні?
Ну, можливо, ну, але обіцяють, тим не менше, ті санкції запровадити, принаймні Скотт Бессент. І...
Але з понеділка почнуть говорити, щоб щось спільне було.
Ну, чи, чи є добрі якісь новини для нас в тому, що принаймні Трамп нас не, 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 не полишає?
Ну, у всякому разі, немає заяв про те, що санкції будуть запроваджені проти України. У всякому разі, поки що, тому що у нього проскакували і подібні заяви.
Е, стосовно, ми вже не раз говорили, що стосовно Росії, е, Сполучені Штати не можуть запровадити прямі санкції, тому що це буде просто смішно. При обсязі торгівлі там три з половиною мільярди доларів, це, ну, насправді копійчана сума і абсолютно не варта того, щоб якось якісь санкційні дії здійснювати. А вторинні санкції, ну ми ж побачили минулого тижня, як в Китаї все відбувалося, і хто і як на це відреагував, і в який спосіб, і що далі. Тому, ну, тут, я думаю, що є чимало великих і серйозних питань. Просто дії Трампа, вони, як на мене, не спираються на якісь серйозні опрацювання, на якісь серйозні масштабні дії і кроки. Вони фактично є, по суті, такими декларативними речами. А що далі? Ну, тобто, які, які наступні кроки мають бути? От мені, в мене часто не полишає відчуття, що Трамп е, не знає, в, не знає, власне, ввечері, що, що, що буде наступного ранку. І це президент найбільшої, найпотужнішої на сьогоднішній момент економіки світу і країни з найбільшою армією світу. Тобто, ну, в мене це викликає відчуття когнітивного дисонансу.
Пане Євгене, з САН швиденько написали про те, що Путін націлився, цитую, на ахілесову п'яту НАТО. Йдеться про Сувальський коридор, щоб відрізати країни Балтії від решти союзників, від Польщі і від решти союзників Альянсу. Чи ми про це чули вже і не один раз, і поляки до того серйозно ставляться, і країни Балтії до цього серйозно ставляться. От такі чергові матеріали, наскільки вони будуть відтягувати увагу від України і змушувати європейців зосередитися на от їхніх проблемах всередині Європейського Союзу, всередині НАТО і менше зважати на Україну?
Ну, дивіться, про можливий удар Росії в напрямку Сувалок говорять з дві тисячі сімнадцятого року, ще тоді, коли в Україні була гібридна війна і АТО О С. Якщо за цей час е, е, НАТО, як найбільша військово-політична організація в світі, не напрацювала якісь е, кон-, ну, протидію, то виникає питання, чи вона дійсно є над такою потужною, як ми її вважаємо. Я, наприклад, ще в червні-липні бачив інтерв'ю командувача сухопутними силами США в Європі та Африці генерала Донаг'ю, до речі, діючого генерала, який заявив, що НАТО зараз готове захопити Калінінград так швидко, як ніколи раніше.
Це теж елемент психологічної війни. Я думаю, що, ну, по-перше, «Сан» – це не та газета, яка е, так повинна бути джерелом надійної, серйозної інформації з огляду на те, е, яким публікаціям вона віддає перевагу. А по-друге, це просто свідчить про те, що її журналісти подивилися в календар і побачили, що навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» вони відбудуться е, наприкінці цього тижня, почнуться, і відповідно на це можна інформаційно відреагувати, хайп піймати, можливо, трошки тираж збільшити.
Коли кажуть про те, що е, немає прийнятних умов для завершення війни, власне, Кадиров, Рамзан Кадиров тут висловився на тему того, що війна закінчиться, коли Україна буде повністю окупована. Той випадок, коли е, устами Кадирова говорить Путін.
А хто такий Рамзан Кадиров в системі е, президентської республіки в Росії? Ну, за великим рахунком. Тобто сказати, що з ним зараз Росія рахується після, після всього, що було з е, діями кадирівців в Україні, після того, з якого боку вони себе, себе показали, після всіх чуток про стан його здоров'я і про прагнення свого неповнолітнього сина зробити керівником е, суб'єкту Російської Федерації, ну, це знов-таки речі достатньо... Так, це, ну, ясно, це слова Путіна. Кадирова не вперше випускає російський офіціоз, тут треба розуміти, зазвичай, коли йшли там, знову-таки, кілька років тому, ще до початку широкомасштабного вторгнення, хтось на Заході почав розмірковувати про те, щоб непогано було забезпечити ядерне роззброєння Росії, то російські медіа зразу випускали Кадирова з золотим пістолетом, який говорив, що він всіх переможе, всіх вб'є і так далі. Ну, але практика показує, що це не надто ефективні заяви і прислухатися до них. Мене більше в цьому сенсі зацікавила заява Путіна, якщо я не помиляюсь, під час Далекосхідного економічного форуму, де він сказав, що війська НАТО будуть, військовослужбовці НАТО будуть е, законною ціллю для російських військових, якщо вони опиняться в Україні. І мені здається, що після цього наших партнерів європейських якось так заціпило. Ну, просто в цьому, в цьому є е, логічне пояснення, тому що навіть поранення будь-кого з представників країн НАТО на території України, не говорячи вже про загибель, це прямий крок до подальшої політичної кризи. Це речі абсолютно, на мою думку, очевидні.
Пане Євгене, я ще маю одне запитання, бо зараз дослідницькі різні компанії почали моніторинг і аналіз різних гібридних операцій, дезінформації і кажуть, що увага Росії зараз передусім спрямована на Молдову. І от, наприклад, центр Стімсона, це з Вашингтону дослідницька організація, каже, що от вони будуть зараз тренуватися на Молдові, щоб потім так само працювати по цілій Європі. І деякі компанії кажуть, що навіть частіше згадували за останній час Маю Санду в таких дезінформаційних кампаніях, ніж Володимира Зеленського. Що з тим робити нам? Чи нам щось з тим потрібно робити? І як Європа має реагувати? От понад дев'ятсот акаунтів, пов'язаних з Росією, власне, виявили, які діяли в молдовських різних додатках TikTok, Telegram, оцих усіх.
За три тижні в Молдові відбудуться парламентські вибори, і це парламентська республіка, де, до речі, президентка відіграє, ну, вагому, але не настільки вагому, ну, я б сказав, вагому в європейському масштабі роль. І, власне, пані Санду, яка минулого року була переобрана на другий термін, зараз вона намагається добитися, щоб її партія ПАС зберегла свою монобільшість. Це непросте завдання, тому що, крім того, що є серйозні російські впливи, кажуть, що його координує такий Сергій Кирієнко, який, в принципі, активно займається координацією деструктивного впливу Росії на пострадянському просторі. Сама партія ПАС за час своє існування її монобільшості в парламенті, вона припустилася чимало помилок і, більше того, з'їла практично всіх проєвропейських політиків, кого тільки могла. Тобто вона залишилась, поставила перед собою завдання набрати більше п'ятдесят відсотків. Ну, для того, щоб зберегти монобільшість, тому що всі інші, вони не дуже хочуть з ПАС об'єднувати. І це серйозний виклик для, для Молдови, для нас серйозний виклик, тому що ми маємо з Молдовою понад тисячу двісті кілометрів кордону, якщо хтось забув. І можна пригадати, які теми крутили навесні двадцять другого року, що може бути звідти. Я дуже скептично ставлюсь до перспектив якогось вторгнення за рахунок російського військового контингенту у самопроголошеному Придністров'ї, з тієї простої причини, що його левова частка сформована з місцевих мешканців, у яких зазвичай по кілька паспортів. І я не можу собі уявити, які суми тоді треба платити їм, платити їм грош-, грошей як найманцям, щоб вони йшли в бій за Росію на територію України. Але якщо влада у Молдові зміниться, то це буде серйозна загроза. Тобто ми замість країни, з якою у нас все-таки дружні відносини, ми отримаємо суттєву проблему. І ці три тижні будуть, звичайно, напруженими. Тут е, ніде правда діти, це, це дійсно так.
Пане Євгене, дякуємо вам за аналіз, за акценти, за те, що власне сказали, на що звертати увагу. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, був з нами.